В перший рік нового року вона йде здавати вторсировину. Ні я, ні ви не можемо пройти повз, тому ми зараз підіймемо її настрій та зробимо невеличкий подарунок. Добрий день! Я побачив, ви вторсировину здавали.
Да.
Замерзли, да?
Да, трошки.
А що здаєте? Що трапилось?
Не хватає грошей. Я ж не знаю, я поспішаю.
А куди ви поспішаєте?
Мені ж треба здати чому платити.
Почекайте, можна вам сьогодні вихідний зробити? А як вас звати?
Ліда. Лідія Якимовна.
Лідія Євдокімовна?
Да.
А скільки вам років?
86.
Пані Ліда, ви не виглядаєте на 86. Не вистачає пенсії?
Да.
А яка у вас пенсія?
5 тисяч.
А де ви працювали?
На фабриці і метро.
Мене звати Данило. Пішли з вами в магазин, я вам куплю все, що ви захочете. З нагоди Нового року. Хочу вам зробити в Новий рік приємно. Щоб у вас весь рік такий був, добре? Помідорчики, огірки, маселка от вам возьму. Хочете кетчуп? Ну давай, давайте. Тримайте. Давайте от вам і скумбрію, і сардину возьмемо. Цукор возьмемо, да?
А він вдома.
Нема? Ну буде. Рис, гречку давайте возьмемо. Настрій трошки підіймається у вас? <laughs> Ну супер. Хлібушка, ананас возьмемо вам. Давно їли?
Коли я його їла?
Ну все, спробуйте. Ви довіряєте мені по колбасі?
Ну.
Я вам зараз тут. Давайте я вам таку візьму сарделечок, сосисочок, добре? Наступна станція — сир з великими дирками, швейцарський. Це великий, знаєте, XL. Давайте, може, щось хочете таке?
Ні, ні. Все добре.
Коротше, ви мені довіряєте, да?
Боже.
<laughs> Коли останній раз цукерки "Вечірній Київ" їли?
<laughs> Я не пам'ятаю.
Коли? Можна я вам нагадаю? Давайте, щоб рік починався у нас солодким. Бананчики візьмемо. Ну вони там, мабуть, їх зважать, да? Давайте ми вам апельсинок, творожок. Йогурт? Ви ж хотіли йогурта?
Да.
Буде вам йогурт. Помідорчиків ще ми забули, і м'яско філе. Коротше, ви не очікували мене сьогодні зустріти.
Як я могла навіть подумати, даже, не то, що очікувати.
Як гарно, ви ще й допомагаєте.
2585,50.
Термінал, будь ласка.
До кінця мого життя буду вам вдячна.
Серйозно?
Скільки мені ще там залишилося, я не знаю.
Та я гадаю, що дай Боже, щоб довго вам. Яке от у вас найбільше бажання от в новому році?
Миру, щоб війна кончилась скоріше. І все. Дай вам здоров'я. Скільки будете жити, щоб ви були здорові, щасливі і багаті.
Дуже вам дякую. Все, бережіть себе. Я безмежно щасливий, що саме так ми з вами розпочали новий рік. З добрих справ. Ставте лайк, робіть репости, нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю. З Новим роком!